Але розуміємо, що ключова історія – це фронт російсько-української війни, який має безпосередній вплив і на життя цивільного населення, та і на ситуацію, так би мовити, з огляду на правоохоронні органи. Олександра Гаврилко з нами на зв'язку, начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції у Донецькій області. Слава Україні! Пані начальниця, вітаю вас.
Героям слава, і вас теж вітаю.
Ну що, давайте поговоримо трішки про оперативні новини. Наслідки ворожого обстрілу населеного пункту Селидове. Які новини?
Станом на зараз маємо інформацію про те, що в Селидовому знайшли тіла ще двох людей. Вчора ввечері ми отримали інформацію про те, що, ймовірно, під завалами можуть знаходитися чоловік з жінкою. До поліції родичка цих людей, яка повідомила, що декілька днів не виходять на зв'язок люди. З'ясовувати правоохоронні органи, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності. І відразу включилася група ДСНС, які почали продовжувати розбирати завали. І, на жаль, знайшли тіла двох людей, це чоловік з жінкою. Станом от на вечір вже тіла їх достали і пошуково-рятувальна операція закінчилась. Всього цей страшний злочин забрав життя чотирьох людей, і ще троє людей були поранені, госпіталізовані до лікарні. Також одна родина була заблокована, в себе дісталися до них ДСНС, і наші парамедики цю родину розблокували, там також була дитина налякана. Вони не постраждали, але ми розуміємо, що всі ті люди, які там знаходилися, вони всі були дуже сильно налякані. І так працювали і психологи, у яких дуже велика місія – це заспокоїти людей, пояснити, що речі, які залишилися у сусідньому під'їзді, який теж був зруйнований і заблокований, вони важливі. Але надважливим це все ж таки перше, це дістати людей.
які можуть бути ще живими. Ми бачили очі всіх цих людей, ми спілкувалися, пояснювали. Дуже шкода дійсно всіх мешканців, які втратили, і висловлюємо щире співчуття всім сім'ям загиблих.
Так, приєднуюсь до вас, пані Олександро, світла пам'ять загиблим, нехай з Богом почивають. Але розуміємо, що ситуація в Авдіївці також є надзвичайно складною. Ну от є інформація, що напередодні екіпаж білих янголів вивіз двох загиблих під завалами в Авдіївці. Що по Авдіївці, розуміємо, що ворог просто по-звірячому обстрілює те, що лишилося від Авдіївки, так, тому що розуміємо, що руйнації колосальні. І тут йдеться не лише про обстріли з артилерії чи мінометних систем, зокрема йдеться і про використання керованих авіабомб, які б'ють по населеному пункту. Це просто варварство. Варварство, як воно є. Але розуміємо, що тривають спроби і, слава Богу, успішні часом вивозити, евакуйовувати цивільних з Авдіївки. Яка ситуація по Авдіївці?
Ви знаєте, я з вами дуже погоджуюся щодо варварства, бо ці наслідки після прильотів керованих авіабомб, от зараз ви транслюєте, вони таких масштабів, що просто коли приїжджаєш на місця подій, ти не можеш навіть повірити, що таке могло статися. І от саме цей випадок, коли доставали наші хлопці двох людей, я навіть, чесно скажу, я хочу навіть подякувати зараз тут у вас в прямому ефірі всім нашим хлопцям з «Білих Янголів» і ДСНС, працівникам, які разом діставали цих людей. Бо ми спочатку не вірили, що підручними засобами це можливо зробити. Там були дуже страшні завали, і вони були дуже небезпечні з точки зору витягувати цих людей без, але ми намагалися зробити все можливе і рятувати не тільки живих людей, а і рятувати тіла, щоб родичі могли достойно захоронити загиблих. І вийшло все, дякуючи Богу, ці тіла. Хлопці приїхали вже, повернулися з цієї спецоперації, всі, звісно, грязні, всі в крові, але вони виконали свою місію, і за це їм дуже велика подяка. Що стосується евакуації взагалі, то заявки у нас надходять кожен день. Їх небагато, але вони надходять.
Пані Олександро, а хотів би вас розпитати, наприклад, по заявках.
Зараз у нас є інформація про те, що трошилася кількість людей.
Пані Олександро, розпитати вас хотів по заявках. Розуміємо так, що є люди, які готові виїздити, не мають змоги, є люди, яким би треба було виїздити, але вони ще не дають згоди. Ну і загалом, чи вистачає у вас потрібних ресурсів для того, щоб забезпечити людей тими самими бронекапсулами?
Так, зараз ми працюємо. У нас є бронекапсула робоча, на яку ми виїжджаємо, є резервні, цим займаються керівництво. У нас дуже слідкує за тим, щоб кожна група білих янголів мала справний автомобіль, і на якому ми рятуємо людей. Заявки надходять здебільшого від пенсіонерів. Буває таке, що дзвонять і родичі, просять за своїх близьких, але хотілося б більше. Я не стану ну, розповідати іншого, але хотілося б більше, щоб людей виїжджало. Було більше 1600 людей приблизно. Зараз це все цифри приблизні, десь 1400 людей в Авдіївці. Дітей немає. Що стосується громади, то теж і Очеретинську громаду ми теж вивезли всіх дітей. Там зараз тільки дорослі. Ось ми намагаємося, крім того, що проводити евакуацію, хоча б якось допомогти і їжею, і водою. Скажімо, ходові продукти, які ми туди завозимо, це вода і хліб. І це завжди так було. З початком війни люди здебільшого потребують води і хліба, бо якісь продукти, городина ось є, там якась картопелька є, які люди там собі залишили, а ось хліба вони не бачать, вони дуже чекають хліб і воду.
Я дякую вам, пані Олександро, я дякую всьому особовому складу, задіяному в тих гуманітарних операціях. Розумію, наскільки важко і наскільки важливу ви роботу робите. І також розуміємо, що коли вивозять дітей, ну розуміємо, що є певні нормативи, які дозволяють активізувати батьків дітей. Так, щодо вивезення ще є історія про старих. Так, і тут також треба думати про певні вольові рішення. Розуміємо, що незабаром зима, і в містах чи населених пунктах, чи селищах, так би мовити, позбавлених енергетики і не лише енергетики, пережити цю зиму багатьом буде надзвичайно складно. На превеликий жаль, зараз маю переходити в інший формат, переводити. Вам ще раз дякую, пані Олександро, за те, що робите ви і особовий склад, зокрема і волонтерський, і Донецької міліції. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції у Донецькій області. Ну що, зараз.